За минулу добу російські окупаційні війська тридцять п'ять разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Так, на Маріупольському напрямку зафіксовано дев'ять порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Чермалика, де із забороненої мінськими домовленостями артилерії сто двадцять другого калібру обстріляв українські опорні пункти, а по захисникам Широкіного та Красногорівки застосував міномети вісімдесят другого калібру. Також з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї бойовики відкривали вогонь по Гранітному, Мар'їнці, Старогнатівці та Широкіному. На Луганському напрямку зафіксовано десять порушень режиму тиші. Окупанти вели вогонь з Б М П по Новозванівці, а з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї по Попасній, Новоолександрівці, Новозванівці та Нижньотеплому. Окрім того, близько шістнадцятої години позиції одного з підрозділів Збройних сил України в районі станиці Луганської були атаковані ворожою Д Р Г. Захисники України відкривали вогонь у відповідь. На Донецькому напрямку зафіксовано шістнадцять порушень режиму тиші. Провокативні обстріли з боку противника велися по позиціям українських захисників в Авдіївці, Луганському, Зайцевому, Верхньоторецькому та Новгородському. А в районі Авдіївки окупанти застосували міномети сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. В підрозділах, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції, тривають планові заходи з бойової підготовки. Так, наприклад, військові сапери проводять практичне заняття з мінно-вибухової справи з військовослужбовцями визначених частин і підрозділів. Під час практичної частини занять сапери безпосередньо на місцевості навчають військовослужбовців, як правильно і безпечно застосовувати вибухові пристрої.